Країнах світу відбуваються вибори чи в парламент, чи президента, і безпосередньо ті вибори будуть впливати і залежати на ситуацію в Україні. Ну, зокрема, ви знаєте, що кілька тижнів тому назад в Росії відбулися вибори президента Російської Федерації. Вибраний був Путін і фактично, отримавши шістдесят чотири відсотки голосів, він реально став узурпатором. Тобто він практично узаконений диктатор сьогодні. Те, що в них відбулася ротація Путін-Медведєв, це все було очікувано. Це всі прекрасно розуміли, що це були відповідні певні політичні домовленості. За часів правління Медведєва вони ухвалили рішення, що термін президентства Російської Федерації буде не чотири роки, а шість років. Тобто можна говорити про те, що Путін фактично обирається зараз вже на дванадцять років. Але, оскільки він отримав шістдесят чотири відсотки, і це є людина, яка реально під час виборчої кампанії декларувала імперські свої позиції, прояви, в першу чергу це буде, звичайно, стосуватися України. Ми розуміємо, що агресія російської влади найближчим часом щодо України буде збільшуватися.